Дай Боже щастя, міцного здоров'ячка всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненький пшеничний хлібчик. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Готуватиму у хлібопічці. Сьогоднішній хлібчик я буду готувати на молоці з медом. У чаші хлібопічки є лопатка. Так, закладаю сюди продукти по порядку. Спочатку олія. 2 столові ложки олії. Я беру олію без запаха. Можна заміряти тими ложечками, які йдуть в комплекті до хлібопічки. Я заміряю звичайною столовою ложкою. Сіль, 2 чайні ложки солі, рівненькі, без гірки. Молочко. У мене кімнатної температури. Я його не підігрівала. 300 мл. Мед, 1 столова ложка. Мед можна рідкий, можна густий. Ось так я набираю. Нічого попередньо не прогріваю. Всі продукти буде прогрівати хлібопічка. Борошно пшеничне обов'язково просіваю. 400 грам борошна. 2 чайні ложки сухих дріжджів. А ще я додаю сюди цукор. Окрім того, що тут є мед, я додаю цукор. Повна чайна ложка цукру.
Можна поступово, почергово засипати всі продукти у чашу хлібопічки. От, борошно, цукор. Але я спочатку вимішую в мисці, щоб дріжджі рівномірно розподілилися по всій кількості борошна. Так, і тепер чашу ставимо у хлібопічку. Готувати буду на першій програмі. В моїй хлібопічці перша програма називається «Класичний хліб». Класичний. Час приготування 3 години. Так, давайте ще зараз подивимось. От. Почалося вимішування продуктів. Все. Більше кришки я піднімати не буду, тому що потім почнеться прогрівання продуктів. Для сьогоднішньої випічки я використовувала ось ці продукти. Борошно пшеничне і сухі дріжджі. Тепер вже активне замішування тіста. Так, давайте подивимось. У нас тут година і 20 хвилин до завершення роботи. О, ось таке в нас зараз тісто. Тісто росте, продукти прогріваються. Тут зараз на програмі вказано, що відбувається ферментація. Скоринку я не міняла, скоринка середня і так само вага хлібини 750 грам. Так, почалося випікання. Бачите, програма показує випікання. 44 хвилини до завершення. О, подивіться, бачите? Тісто гарно підросло. Хлібчик зараз буде рум'янитися. Добре. Чекаємо. І одразу покажу вам, яка у мене хлібопічка. Хлібчик готовий. Зараз забираю його з хлібопічки.
До речі, шановні мої глядачі, довго хліб в хлібопічці я не залишаю. Або одразу виймаю, або хвилин 10-15, не більше, щоб він сильно не відпарювався і не мокрів. І викладаю хліб не на дощечку або на піднос, а на решітку. У мене тут металева решітка лежить. Подивіться, який гарний хлібчик, рум'яний. Так, накриваю його зараз рушничком, щоб він відпочив. Хліб дуже гарно нарізається. Подивіться, який хлібчик. Смачненький домашній пшеничний хліб. Скибку хліба намащуємо маслом, зверху скибочку твердого сиру і смакуємо з кавою. Сьогодні я приготувала житньо-пшеничний хліб з медом і так само білий пшеничний хліб з медом на молоці. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам, хай на ваших столах завжди буде хліб і до хліба.